Коли чогось дуже прагнеш, то мрії збуваються. Я завжди мріяла створювати свої власні авторські парфуми. І сьогодні вже шостий аромат в моїй колекції під назвою "Блакитне сяйво". Блакитне сяйво – це аромат для жінки, що з'єднана з власною інтуїцією, глибиною і тишею. Він звучить пудрово чисто, але водночас незбагненно. Лаванда й бергамот відкривають дверці до внутрішнього спокою. Іланг-іланг, жасмин, неролі – це серце аромату, як ніжна хвиля жіночої чуттєвості та елегантності. Блакитна піжма додає сяйву кольору душі, небесного, глибинного і магнетичного. У шлейфі парфуму звучить сандал, міра та ветівер. Спокій, заземлення, мудрість. Цей аромат як вишукана прикраса твоєї енергії, як невидима діадема твоєї сили. Аромат створений в обмеженій кількості із чистих ефірних олій. У флаконі, гідному королеви. Якщо ти відчула, що цей аромат відгукнувся, ти можеш замовити його.